Американські військові зафіксували та перехопили російський розвідувальний літак Іл двадцять у зоні ідентифікації протиповітряної оборони Аляски «АДІЗ». Про це повідомило командування аерокосмічної оборони Північної Америки НОРАД. Російський літак перебував у міжнародному повітряному просторі і не порушував кордонів США чи Канади. Для його розпізнавання та супроводу НОРАД підняло два винищувачі F шістнадцять і літак-заправник К Ц сто тридцять п'ять. Зона АДІЗ простягається на двісті сорок один кілометр від узбережжя США, і всі повітряні судна, що входять у неї, повинні повідомляти про себе. Водночас суверенний повітряний простір США починається лише за двадцять два кілометри від берега. У командуванні наголосили, що оборона Північної Америки ґрунтується на багаторівневій системі супутників, наземних та повітряних радарів і винищувальної авіації. Така мережа дозволяє своєчасно виявляти, відстежувати і у разі потреби оперативно реагувати на потенційні загрози.